Добрий вечір. У нас поповнення сім'ї. Ми принесли братіка нашого Маркіза. Тільки він набагато більший. Ми Маркіза підібрали тоді, як переїхали йому лапки самокатом. Ми й не знали, що є. Потім жінка говорила, що дуже плаче в підвалі кошенятко. Ну, ми підходили, ми не бачили. А це вже ось останню неділю діти таскають це кошенятко. Ми питаємо, де ви це кошенятко взяли? А там, говорить, коло підвала. Значить, це братік нашого Маркіза, але він менший, він не доїдав. Маркіз уже в нас скільки? Він не доїдав, він голодний. Вони сьогодні принесли його, діти його вже потаскали, покинули, і його стали бити великі котики. І собака на нього кинулася, домашню вели. Ми його забрали. Завтра понесемо в клініку, щоб його обробили від бліх, дали крапельку і проглистогонні дали, щоб все йому пройти. Потім ми йому зробимо прививку. Ну, поки вони ще не дуже дружать, дивляться друг на друга і бояться підійти. А воно дуже голодне, воно цілий вечір їло, їло, так бурчало, коли їло, щоб ніхто не підходив, бо це ж воно голодне. Ну що ж, будемо далі нянчити.